Всім доброго ранку! З вами сьогодні знову справжні моменти життя. Сьогодні в нас чудовий ранок, сонце світить. Вчора цілий день був дощик. Так що і на вулицю носа не можна було показати. Сьогодні в нас сонце, зеленіє все після дощику. Все дуже красиво. Зараз я хочу приготувати легенький сніданок для своєї коханої. Для цього ми беремо о, так, у нас є хлібушек нарізаний. От. Ложимо сир на хліб. Потім ложимо колбаску. Можна ще по кусочку колбаски положити, щоб не було мало. І зверху ще ложимо сир твердий. І зверху накриваємо це все діло хлібом. Ось такі в нас получилися бутерброди. Розігріли ми гриль. От. І ложимо бутерброди на гриль. І нехай у нас бутербродики готуються, а ми приступимо до кави. Так, закип'ятив я воду, кип'яточок. От, наливаю в желізну кружку і ставлю на розігріту плиту. Беру каву, заварну.
Яку ти мені сьогодні каву завариш?
Яка є, таку й буду варити. Так.
Та різна є, я ж там купила.
І насипаємо зверху. Не розмішуємо, зверху насипаємо отак каву. І нехай воно на гарячій плитці заварюється.
Так, дивимося, коли буде вже починати як кипіти вроді би, тоді відключимо плитку, щоб воно у нас не витекло наверх на плиту. Так, виключаємо плитку. У нас починає воно піниться кава зверху. От. І кава починає заварюватися отаким от образом. Якщо воно піднімається, ми кружечку знімаємо, щоб не вилетіло на, на плитку. І трошки потримали і знову ставимо, щоб воно собі продовжувало там заварюватися. Так. Все, воно починає кипіти потрошки. Вже воно у нас не витече. А ми подивимося, що в нас з бутербродами. Так, бутерброди в нас ще не готові. <clears throat> Ну, поки кава в нас звариться, і бутерброди будуть готові в нас. Так, хто любить з молоком каву, додає потім молоко в каву. Так, можна шоколадку взяти. Ну, як у нас бутербродики готовляться. Так, кава в нас уже зверху практично вся пішла на дно. От, ну, нехай ще заварюється. Поки у нас бутерброди приготуються і завариться кава.
Весь час забуваємося купити собі кавоварку.
Та нам
Невеличку, як вона правильно називається, та що під тиском на вогонь.
турка, турка вроді чи я.
Ні, не турка, а по-другому якось називається. Але мені так сподобалося, як ти каву готуєш у цій кружці, що я не дуже про неї пам'ятаю, коли ми йдемо у якісь магазини.
Так.
Мені подобається, як ти так вариш каву. Можливо, і купляти не будемо. Вже
Та поїдемо додому, там вже на кавомашині будемо. Так, от бутерброди в нас і готові.
я вже так скучила за домашньою кавомашиною, за лате, капучино, за твоїм навіть американо, яким ти любиш.
Так.
А у мене скоро будуть розочки.
Знімаємо наші бутербродики.
Люблю ваші бутербродики, а я люблю своїми розочками.
І так, у нас вийшли такі бутерброди.
Гарненько.
І кава вже заварилася у нас. Наливаємо каву.
Найсмачнішу каву. Каву, яка приготував мені чоловік. Нічого смачнішого в житті немає, коли чоловік готує каву і подає її. М-м-м. Це так суперово, коли ти ще лежиш в ліжечку, а чоловік несе тобі каву, ставить біля тебе. І ти смакуєш цими ароматами.
Додаємо молочко. Так, можна. Я любитель масло добавляю трохи у каву.
Так. Масло повинно розтаяти. Потім добавлю молока. І тому що Людмила любить каву без масла. А я таке масло додаю трохи. Добавляємо молоко. І в нас сніданок наш готовий. Запрошую до легенького сніданочку. Всім смачного, дякую за увагу. До побачення.
А я тобі дякую за каву, я тобі дякую за твою душу таку гарну.